Протягом вихідних до Покровського районного управління поліції надійшло 179 повідомлень про події та правопорушення, з них 19 кримінального характеру.
Так, співробітниками поліції було задокументовано три факти зберігання наркотичних речовин. За даними фактами відкриті кримінальні провадження за статтею 309 Кримінального кодексу України.
Також протягом вихідних співробітники сектору реагування патрульної поліції виявили 8 водіїв, які керували транспортними засобами у стані алкогольного сп'яніння.
Водії притягнуті до адміністративної відповідальності згідно зі статтею 130 Адміністративного кодексу України.
Також у Добропіллі сталася дорожньо-транспортна пригода за участю мотоцикла та автомобіля ГАЗ.
Було встановлено, що 47-річний водій автомобіля ГАЗ виконував розворот і здійснив зіткнення з мотоциклом. Внаслідок ДТП мотоцикліст отримав травми. За даним фактом відкрите кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України.
Співробітники ДСНС виїжджали на два виклики та ліквідовували пожежі. У Покровську по вулиці Залізничній горів контейнер для сміття, а у Родинському рятувальники гасили займання сухої трави. Співробітники поліції закликають, у випадку прильоту ворожих ракет не розповсюджуйте фото та відеоматеріали про це у соціальних мережах. Така інформація допомагає ворогу.
Вкотре нагадуємо про правила воєнного стану, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги.
Бережіть себе та вдалого робочого тижня.